Всім привіт. Ем, на минулому стрімі ми дивилися е, фільм «Зомбі на ім'я Шон». І майже в самому кінці е, в мене сіла зарядна станція. Але вважаю, що перегляд фільму був а, зарахований. Тож за це можна і одне очко отримати в рамках івенту. Тож такі справи. Кинемо кубики, побачимо, куди він нас занесе. На кубику, тобто на гральних костях, випала п'ятірочка. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми пройшли сектор старт. Тобто ось вам, а не перегляд фільмів. А самі опинилися на секторі Візром. Щоб виконати завдання цього сектору, необхідно вибрати рандомайзером візуальний роман зі списку Ukrainian Visual Novel Jam. От, і прочитати його. І він нам згенерував п'ятдесят дев'ять, тобто останню, останню гру, останній візуальний роман, який є у цьому списку, а це Echo. Ой, тригерна тема. Під шум і гамір метушні ти збігаєш зі своєї камери, намагаючись нікому не попадатися на очі. Всі охоронці відволікаються більш небезпечними злочинцями. Система безпеки не працює, навколо хаос. Цікаво, а можна категорію змінити на... Е...
На от таку. Так. Ти успішно перелазиш через огорожу, не звертаючи уваги на подряпини. Тяжке дихання. Шурхіт. Покажись. Я чув тебе. Хто б ти не був, покажись. Е, це що за слендермен? Не наближайся, хто ти? Важливо, хто ти. Я? Е, для тебе я смертний вирок, якщо посмієш хоч щось викинути. О, не бійся, я абсолютно невинний. Е, в якому плані? Боятися? Я? Тебе? Ти, мабуть, сліпий, раз таке кажеш. Я не сліпий. Тоді чому у тебе такі очі дивні? О, вони у мене такі з народження. Не буває у зрячих людей таких очей. Гм? Як скажеш. Е, ти так мені й не відповів, хто ти. Я Відлуння. Відлуння? Що за тупе ім'я? Ну, а твоє яке? Моє ім'я ти. Здається, це ім'я ще тупіше. Е, тебе це не стосується, а тепер піди з дороги, якщо не хочеш зустрітися з янголами. О, янголів не існує, але я улещений, що ти вважаєш мене гідним раю. Мені здається, ти все-таки незрячий. Або тупий. Скоріш за все, тупий. Або незрячий. Скоріш за все, треба, мабуть, якимось іншим е- аналогом замінити. Е, ні, я все чудово бачу і розумію. На відміну від тебе. Мені начхати, хто ти і звідки, хлопак, але якщо ти не збираєшся мене видавати, то звали з дороги. І куди ти підеш? Куди треба. Ти заблукаєш. Ти мені погрожуєш? Ні, просто попереджаю. Ти не знаєш цього лісу. Тобі звідки його знати? Живеш тут? Так? Не дури мені мізки. Я не брешу, я можу провести тебе. Тільки опусти ніж, будь ласка.
Так все ж таки бачиш. Я ж казав. Байдуже, я все одно не вірю тобі. З'являйся, з'явився ні звідки, ведеш себе дивно, а я тобі вірити повинен. Ти можеш мені не вірити, але моя допомога тобі необхідна. Ти взагалі розумієш, хто я? Звичайно. Е, тому і хочу допомогти. Е, агроном з Черкащини? Що за нещасне створіння? Моя відповідь ні. А тепер вибач мені, але мені треба йти. Звуки кроків. Так, і як ти думаєш, куди ти йдеш? Ти що, зібрався переслідувати мене? Так. Не забувай, у мене ніж. Я знаю. Ти дуже дивний. Ти знав це? Мені часто це кажуть. Звали від мене. Звуки кроків. Ти знав, що злість зменшує тривалість життя? Злі кроки. Злість – природна людська емоція, але вона деструктивна, у тобі її дуже багато. Багато ти знаєш. Злість – це отрута. Коли ти накопичуєш її, твоє тіло переживає стресову реакцію, вивільняючи гормони, які можуть зашкодити твоєму організму з часом. Тут треба виправити, вивільняючи, треба на щось замінити, мабуть, не пасивне. А цей негативний ефект впливає не тільки на здоров'я, але й на стосунки з оточуючими. А стоп, це я показую, а там курсору не видно. Перепрошую. Невдоволене бурчання. Спробуй подивитися на зорі. Невдоволені кроки. Що ти бачиш в них? Ти заткнешся, га? Я в бігах, якщо до тебе занадто довго доходить. Не хвилюйся, зі мною ти в безпеці. Ніхто нас не почує. Звучить не дуже обнадійливо. Ну, вибач. Слухай, я не хочу, щоб ти за мною йшов. Е, тож давай так. Ти йдеш своєю дорогою, а я йду своєю. Йди своєю дорогою, сталкер. Але хто ж тобі тоді тебе проведе? Мене не треба проводжати, тупий ти. Ай, задовбав, якщо хочеш вести, тоді йди попереду, а не ззаду. Поганий з тебе провідник. Будь впевнений, я дуже хороший провідник. Щось я сумніваюся.
Зачекай. А якщо його вдарити струмом? Е, ти хочеш сказати, сказати, що ти вже багато кого проводжав? Так. А раптом ти мене в пастку заведеш. Я вже казав тобі, що не варто хвилюватися, я не бажаю тобі зла. Отже, ти дурний, якщо це правда. Ха, як знаєш. Якщо тобі так спокійніше. Ну, веди. Як довго нам іти? Стільки, скільки потрібно. Щось ти не намагаєшся показувати себе тим, хто знає дорогу. Терпіння. Е, мені аж кріпово стало від цього. Е, ми як-не-як посеред величезного лісу. Я можу розповісти тобі дещо про цей ліс. Хочеш? Ні, я люблю тишу. Це тупо я і е, водій такси, таксі. Хм, як хочеш. Е, ви з відлунням пров, е, продовжили шлях у тиші, тільки трава шаруділа під вашими ногами. Ти відчував себе дивно, але з цим невідомим, дивним хлопцем було навіть безпечно, хоча ти все ще мало довіряв йому. Ви продовжували, е, продовжили шлях близько години, а ліс все не закінчувався. Ти почав відчувати втому, е, на відміну від свого супутника, а тобі не можна було відставати. Ти не міг дозволити їм знайти тебе і повернути назад у брудну камеру. Гра ще у розробці. Вона е- стосувалася теми джему тільки тим, що головного героя звали Відлуння. Зрос. Візуальний роман прочитано. Повертаю своє е, чесно зароблене очко і знову кидаю кубик. Е, гральні кості. Два. На гральних костях випало два. Раз, два. Кинь кубик. Та за що? Чотири. Раз, два, три, чотири. Час Боузера. Ого, щось новеньке. Новий сектор на барабані. Е, час Боузера. Рулетка, рулетка дебафів. Коштує нуль очок. Ось так виглядає рулетка. Тиснемо крутити.
Мінус десять очок. Так, я не скоро закінчу цей івент. Хоча не бачу мінусів. Кидаємо далі гральні кості. Чотири. Раз, два, три, чотири. Так, ми пройшли сектор старт. На секторі кинути кубик. Це мінус два очки вже. Шість. Знов задалеко. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Знову сектор візером. І ми пройшли сектор старт, тож мінус ще одне очко. п'ятдесят три. Безлад. Страшна казка.